Студія, котра намалювала Solo Leveling, терпить колосальні фінансові збитки. A1 Pictures повідомила про значний фінансовий спад, зафіксувавши чистий збиток у розмірі 178 мільйонів єн, приблизно 1,2 мільйона доларів США, за фінансовий рік, що закінчився 31 березня 2025 року. Поточний збиток є найбільшим для студії за понад 10 років. Тільки в попередньому відео ми розповідали про шалений успіх красивого корейського хлопчика, але, як бачимо, це далеко не гарантія надприбутків для студії. Багато хто стверджує, що саме система виробничих комітетів є причиною такого неймовірного фінансового упадку студії. Скоріше за все, в контракті зі студією зазначалась фіксована сума прибутку за створення серіалу, а всі додаткові кошти, які отримали інші члени комітету, просто не могли дістатись аніматорам через умови контракту. Однак витрати на анімацію ніхто не скасовував, тож студія опинилась в шаленому мінусі. Прикра ситуація, звісно, сподіваюсь, студія оговтається та продовжить працювати над Solo Leveling та іншими тайтлами, серед яких, наприклад, Забагато героїнь, що програли, другий сезон яких вже анонсовано. До слова, якщо ви не знаєте, що таке виробничі комітети і як вони влаштовані, то посилання уже на екрані. Усім привіт, за мікрофоном пан Юра зі свіжою порцією новиняшок. Сьогодні поговоримо про нові манга-анонси, дізнаємось про ісекай від ютубера та зацінимо всі смаколики, які принесли нам на аніме Експо. Шукайте щось смачненьке та вмощуйтесь зручніше, а ми починаємо. Видавництво Сафран поділилось планами на нові релізи манги. Почнемо з уже раніше оголошеного тайтлу «В цьому куточку світу». Історична манга про життя дівчинки Судзу під час Другої світової війни в Японії. Вже зовсім скоро обіцяють відкрити передзамовлення. Серія налічує 2 томи і нагадаю, що є дуже хороша аніме-адаптація. Благословенна земля – романтична історія на тлі Тибету 18 століття з неймовірно гарним малюнком. Історія налічує 5 томів. Однотомник «Голос далекої зірки», культовий sci-fi авторства Макото Шінкая. Історія про любов, розлуку, відстань і страх самотності, коли все, що вас єднає, ненадійний сигнал електронної пошти. Крамничка жахів – культова класика таємничого хорору з Чайнатаун Лос-Анджелесу. Всього планується видати 7 томів. Оце справжній вибух з минулого. 100 видів Аваджіми. Дорослішання учениць в музичній школі, сповнене викликами і виборами. Серія налічує 5 томів, до слова, аніме-адаптація цього тайтлу має з'явитись в наступному році. Як на мене, то шикарні анонси, жоден з яких не можна пропускати. З нетерпінням чекаємо відкриття передзамовлень. Ще один бенгер. Видавництво Ланцуто анонсувало вихід Ранобе «Монолог травниці». Реліз обіцяють вже восени. Сподіваємось, що з'явиться в продажу разом з раніше анонсованим артбуком. Ну і раз ми говоримо про травницю, то скажу, що аніме очікувано отримує продовження, проте дати релізу поки немає. А взагалі, мене радує кількість ранобе за останній рік. Ринок неспішно, але впевнено насичується топовим матеріалом.
Artbooks тримає хороший темп і відкриває передзамовлення на другий том Атаки Титанів. 215 гривень за передзамовленням. З друку очікують вже в серпні. Нагадаю, що всі 34 томи видавець планує випустити за 5-6 років. Успіхів їм, дуже чекаємо. А при нагоді питаємо, коли вже перший том Фейрі Тейлу? Головний вершник мангапокаліпсису, наша ідея, теж не залишилась осторонь та відкрила передзамовлення на 5 продовжень серій. Гачекута, том 2, Добраніч Пунпуне, том 3, Сага про Вінланд, том 10, Оранж, том 6, Чі, Життя однієї киці, том 12. Аж не віриться, але це фінальний том. На цьому серія закрита. Хочу просто на секундочку вам зауважити і нагадати. У 2019-му ми мали за весь рік один том однієї манги Киці Чі. Тільки у цьому відео ми згадали 11 серій, які або вже виходять, або ось-ось вийдуть. І це не рахуючи ранобе. А усього за першу половину року наші видавці релізнули 102 томи манги, манхви та інших азійських мальованих історій. Шалений шлях пройдено, але повірте, все найцікавіше ще попереду. Я би навіть сказав, сильно ближче, ніж ви собі думаєте. Новий повнометражний фільм Мамору Хосоди «Скарлет» з'явиться в українських кінотеатрах. На сайті B&H Film Distribution Company з'явилась інформація про те, що 1 січня 2026 року на екранах кінотеатрів може з'явитись аніме «Скарлет». Є ймовірність, що це не остаточна дата релізу, тому будемо стежити за афішами. Нагадаю, 24 липня в кіно з'явиться фільм «Вовченята Аме та Юкі», 21 серпня «Мірай з майбутнього», 2 жовтня «Дівчинка, що стрибала крізь час», а 27 листопада «Літні війни». Схоже, прокат попередніх фільмів Мамору Хосоди є таким собі прогрівом аудиторії перед новою стрічкою. І це дійсно круто, бо означає, що українське ком'юніті показало свою зацікавленість в аніме на великому екрані. Тому купуйте квиточки, хапайте попкорн і гайда на сеанс. Цього тижня з'явилось аж дві новини про перенесення тайтлів. На жаль, аніме «Ательє чаклунських капелюхів» перенесене на 2026 рік. Bug Films, студія, що робить ательє, відносно нова. До цього вони зробили Зом 100. І там питань по якості немає. Але вони зафейлили дедлайни, і пару останніх серій випустили сильно пізніше. Здається, тут таки врахували досвід минулого і тому одразу посунули прем'єру. І так, двічі зальот по дедлайнам – це вже певне реноме, якої б якості не вийшов кінцевий продукт. Ну а поки чекаємо аніме, можна почитати мангу, нагадаю, її у нас видає наша ідея. Друге перенесене аніме – це «Приречений бути героєм». Його посунули з жовтня на січень 2026 року. Такі зміни пов'язані з бажанням авторів покращити якість аніме. Також пообіцяли, що перший епізод триватиме годину.
Друзі, а спонсор сьогоднішнього випуску – виробник чудової натуральної свіжообсмаженої кави 25 Coffee Roasters. Якщо ви не новачок на каналі, то вже давно в курсі, що моя любов до цієї кави міцна і безмежна, а оцінка завжди на 10 з 10. Як завжди, взяв каву, що ідеально підходить до фільтру, але це мої смаки. Ви ж краще зайдіть на сайт і підберіть щось, що сподобається конкретно вам. Я переконаний, що на сайті 25 Coffee Roasters ви зможете обрати собі каву до смаку, а якщо кава це не ваша, то закликаю звернути увагу на натуральний чай чи какао. Замовляв їх не раз, і це завжди дуже смачно. Для наших глядачів маю приємний бонус промокод MangUA, який дає знижку 15% на всю зернову каву. Усі посилання залишу в описі. Смачного! Ютубер Gigguk створює своє власне аніме. Мова йде про короткий метр під назвою Баан Отона но Кьокай, або ж Баан Межа дорослого життя. Сюжет розповідатиме про двох молодих людей, які в пошуках кращого життя подорожують в інший світ. Так, це буде ісекай. І ось цей світ наповнений істотами з міфології Південно-Східної Азії. Команда, яка працювала над фільмом, ну прям зіркова. Саундтрек пише Кевін Пенкін, який раніше працював над монологом Травниці, зроблено в безодні, Віолетою Евергарден та купою інших тайтлів. До речі, Кевін давній друг Gigguk, тому це не дивно. Режисером тут виступає Йошіміцу Оохаші. За його плечима багато років роботи в індустрії на різних посадах, від ключового аніматора до режисера. А список робіт просто вражає. Мобільний воїн Гандам Залізнокровні сироти, Код Гіас, Блукальці, Тріган, Картколовка Сакура та навіть Сталевий алхімік Братерство. Анімацією займається молода студіо Дейзі, яка спеціалізується на короткометражних роботах, а також активно виконує різноманітну проміжну анімацію для інших студій. Сам Gigguk розповів, що анімація триватиме близько 20 хвилин, хоч оригінальний сценарій був розрахований на всі 40. Більше того, це вже друга ітерація сценарію, перша була повністю проігнорована Кадокавою. Для Gigguk це абсолютний passion-проєкт, який він майже повністю профінансував зі своєї кишені і не планує на цьому щось заробити. Подивитись аніме можна буде десь в серпні на YouTube каналі абсолютно безкоштовно. Gigguk зараз, на мою думку, найкращий аніме-блогер на планеті. Він вміє писати, тому якщо сценарій аніме вийшов хоча б наполовину настільки ж добрим, як у нього виходять сценарії до відео, то на нас очікує дуже вдала робота. Подобається випуск? Якщо так, ставте вподобайку, пишіть коментарі, поширюйте це відео та підписуйтесь на канал. Ну і заглядайте в наш телеграм-канал, там ми оперативно розповідаємо всі новини аніме-індустрії та ділимося ще цілою купою всього цікавого. Посилання в описі.
どうしよっかな。
おい、てめえ、何やってんだ。余計なことするんじゃ。
余余計なことしてるのはお前だよ。
Оголошено другий сезон Cyberpunk: Edgerunners. Враховуючи, що головний натхненник оригіналу Рафал Які звільнився із CD Projekt Red, то дуже важко сказати, чи вийде новий сезон вдалим. І що це взагалі буде за сезон. Анімацією і надалі займатиметься студія Trigger, це ми знаємо точно. Дивлячись на коміксову частину всесвіту, де по суті кожен мальопис є окремою історією, зроблю ставку на те, що Edgerunners стануть свого роду альманахом, де кожен сезон оповідатиме про нових героїв з можливим камео персонажів з попередніх сезонів, особливо враховуючи, що події можуть розвиватись паралельно. Тому я би поставив на те, що ми побачимо щонайменше камео My Girl Беки, а може й Девіда, а можливо і всю команду першого сезону. Компанія Warner Bros. Втратила права на екранізацію фільму «Акіра» після більш ніж 2 десятиліть невдалих спроб, хоча б почати зйомки. Історія починається ще в 2002 році, коли Warner придбали права на екранізацію. Спочатку режисером мав стати Стівен Норінгтон, який працював над Блейдом. Протягом багатьох років проєкт постійно гальмувався через творчі розбіжності команди, проблеми з бюджетом та негативну реакцію на вибір акторів. Фільм отримав просто десятки різних версій з різним акторським складом, різними концепціями та навіть місцями подій. Була навіть версія, де події відбувались не в Токіо, а в Новому Мангеттені. Декілька разів фільм навіть мав бюджет, був готовий до початку зйомок і навіть отримував дату релізу в 2021 році. Проте так і не склалось. Ковід, ковід. І ось тепер права офіційно повернулись до Коданші, яка зараз готується до перезапуску проєкту, а продюсери вже шикуються в чергу, щоб представити нові версії студіям та стрімінговим платформам. Цікаво, чи все ж вийде в когось зняти ну хоча б якийсь фільм, чи Акіра приречена назавжди залишитись лише в іпостасі культових аніме та манги. Ну, зрештою, не так вже й погано. До речі, хештег видайте українською. Чекаємо на Акіру. Ох, Украніме Ютуб розійшовся просто. Тут вам і рахування чужих грошиків, і знову хтивщина навіть не одна, і навіть Сатандагі! Приємного перегляду. Янці розповіла, який складний шлях мають пройти малюнки на папері, аби стати тим самим аніме, і звідки на це все беруться гроші. А ще Янці приготувала ті самі окінавські пончики, які так любить Осака. Вийшло і смачно, і весело. Кефірний протягом 30 хвилин виправдовує себе і вас, чому дивитись хтиве аніме різного ступеня розбещеності – це нормально. Ну не завжди ж дивитись високоінтелектуальні витвори японської культури, іноді можна і розслабитись. Ані Укр знов одягнув личину хентай Укра і розповів про тайтл «Непристойно пристойний світ». Плюси, мінуси, підводні камені. На каналі Хонако вийшов величезний розбір франшизи Дігімонів від ідеї створення хлопчачої версії Тамагочі до карток і фігурок по всесвіту. Дисклеймер, у відео є вставки російською та полівановка, але я вже поговорив з автором, він погодився, що це була помилка і обіцяв виправитись. Не помиляються лише ті, хто нічого не роблять, тому давайте поставимось з розумінням. Фаренгейт підготував цікавий розбір людини бензопили, розповів і про мангаку, і про сам тайтл, те, що треба перед релізом повного метру.
Ну і не забувайте про відео на MangUA. У нашому відео про алкоголь розповів вам, звідки бере початок любов японців до спиртного, пояснив за номікай та порекомендував крутецькі тематичні тайтли. Приємного перегляду! А тепер швидкі новини. На минулих вихідних пройшов фестиваль аніме Експо 2025, тому готуйтесь, новин буде багато. З'явився новий трейлер другого сезону проводжальниці Фрірен. Нагадаю, ми знову зустрінемось з улюбленою ельфійкою та її командою вже в січні 26-го року. Тепер офіційно Цугаї отримують аніме-адаптацію від студії Bones. Це буде хітяра. Для тих, хто не в курсі, це ongoing манга від авторки Сталевого алхіміка. У нас видає Наша ідея. Третій сезон реінкарнації безробітнього з'явиться на екранах в 26-му році. Третій сезон аніме Record of Ragnarok вийде в грудні цього року на Netflix. Знаю, що не всі в захваті від цієї адаптації, а полиставши мангу, навіть скажу, що нас пристойно так обікрали, але Рагнарьок в мене все ще проходить по статті Guilty Pleasure, тому дуже чекаю. З'явився трейлер четвертого сезону Re:Zero. Схоже, екшена тут не бракуватиме. Нагадаю, реліз запланований на 2026 рік. Аніме Бліч. Тисячолітня кривава війна, частина четверта Лихо, вийде в 26-му році. Наскільки я пам'ятаю, це остання частина. Другий сезон аніме Моя геройська академія Вігіланти вийде в січні 26-го року. Анонсовано другий сезон аніме Чорна конюшина, проте дата виходу поки невідома. Клинок та Бастард отримає аніме. У нас тайтл видає Манга Медіа. Друга частина фінального сезону Beastars вийде десь у 2026-му. Аніме про бойового півня Rooster Fighter вийде навесні 26-го року. Реінкарнований мечем отримає другий сезон, також у 26-му році. Що це? Гаррі Поттер? Чорна конюшина? Машл? Ні, це другий сезон в історії, який вийде, ну ви знаєте в якому році. Оголошено аніме-адаптацію манги «Маски Верміліона». Сюжет розповідатиме про Перу, молодого учня майстра масок. Під впливом проклятої маски хлопець втрачає контроль та вбиває всіх навколо. Охоплений почуттям провини, Перу вирушає в подорож, аби знищити всі маски, створені його майстром. Якісь вайби Джоджо по опису. Показали трейлер «Кулака полярної зірки», і він скоріше розчарував. Схоже, на нас очікує 3D невідомої якості. Історія буквоїжки. Третій сезон вийде навесні 26-го року. Ура! Ромком «Ти і я. Полярні протилежності» вийде в січні того ж таки 26-го року. Дякую кожному і кожній за те, що додивилися аж сюди. Якщо вам сподобались ці новиняшки, ставте вподобайку, бийте у дзвін, поширюйте це відео у своєму чатику та обов'язково підписуйтесь на наш YouTube та Telegram-канали. Величезне дякую всім котикам за фінансову підтримку каналу, а інших запрошую прикласти до цього свою лапку, адже це допоможе каналу рости та розвиватись. Якщо вам завжди було цікаво, чому японці так багато п'ють в аніме, то посилання на відео з відповіддю уже у вас на екранах. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Нікс зайняла стратегічну позицію на тій самій шафі з призами та слідкує за вами.